Ми часто отримуємо такі питання: я хочу донечку чи сина такого-то знаку зодіака. Люди експериментують з тим, щоб народити дітей відповідних знаків зодіака, однак їх може чекати провал. Як взагалі ми рахуємо день настання пологів? Це перший день останньої менструації мінус три місяці плюс сім днів. І, відповідно, ви можете розрахувати від першого дня останньої менструації, коли, в яку, в який овуляторний цикл вам планувати статеві контакти. Однак природа дарує сюрпризи, і навіть доношена вагітність – це вагітність, яка закінчилась пологами після тридцять восьмого тижня. Пологи можуть настати з тридцять восьмого тижня по сорок другий тиждень. І це все, це вже місяць, і це все відноситиметься до фізіологічної дати пологів. Крім того, можуть настати передчасні пологи, коли після сьомого місяця вагітності народжується дитина. І тому ви не зможете розрахувати, під яким знаком зодіака народиться ваше майбутнє маля. Тому я дуже рекомендую зосередитися на тому, аби мама і тато майбутні були здоровими, вони підготувалися до вагітності і народили здорового малюка. Поділіться в коментарях, чи мало це для вас значення, під яким знаком зодіака народиться ваша дитина, і чи проводили ви спеціальне планування, коли завагітніти, щоб це сталося, як ви хочете.